Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Українські сили продовжують успішні наступальні дії в районі міста Бахмут на Донеччині, тоді як російські військові потерпають від низького бойового духу і не мають резервів, аби утримувати населений пункт. Після затишшя в червні Бахмут протягом останніх 7 днів знову став місцем одних із найінтенсивніших боїв на фронті, під час яких українські війська впевнено просуваються як на північ, так і на південь від міста, заявили в британській розвідці. Російські захисники найімовірніше потерпають від низького бойового духу, поєднання розрізнених підрозділів та обмеженої здатності знаходити та вражати українську артилерію, зауважують британці. В огляді вказується, що Москва, вочевидь, вважає політично неприйнятною здачу українським силам Бахмута, міста, що має символічну вагу як один із небагатьох здобутків російських сил за останній рік війни. Раніше Генштаб Збройних сил України повідомив, що українські сили провели наступальні операції на північ і південь від Бахмута, а командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський повідомив, що українські війська встановили контроль над раніше втраченими позиціями в районі Бахмута.